Хто не знає, що таке YearCompass, я скажу так: підбиття підсумку цього року, який був, і плани на наступний рік. Він перекладений більше ніж 20 мовами, от він настільки популярний у всьому світі. Я заповнюю його, оце вже буде третій рік, перший 2022-2023, і цей 23-24. Я не моніторила, але я знаю, що він точно є, бо вже 4 грудня. В минулому році він з'явився взагалі на початку листопада, тому зараз він точно є. Так, я сюди натискаю. Ми змінюємо мову. Я вам пропоную одразу переходити трохи нижче. Ось тут, там, де ми вибираємо формат самого YearCompass, мову, стандартну або цифрову версію. У мене вона стандартна. І обирайте краще формат А4. Тому що формат А5 – це дуже маленький формат, і ви, наприклад, не все зможете сюди вписати. Є такі здоровезні, звісно, але є і манюнічки. Тому я завжди обираю А4. Хто дивився мої два відео про YearCompass минулі роки, там більш детальніше розповідається, особливо в першому, більш детальніше розповідається за YearCompass. В цьому році я додаю до YearCompass таку бонусну тему «Слово року». Адже я не то, що там рекламую прям YearCompass, моя ціль розповісти про нього, розповісти за такий новий, може для когось новий, можливо, з кимось просто за компанію разом ви заповнюєте, я заповнюю, ділимось такими враженнями. Так, тепер конкретніше про YearCompass. Хто не знає нічого про YearCompass, закликаю подивитися моє перше відео. Перше відео, яке зайшло на моєму каналі, це було саме про YearCompass. Я сама його заповнила, надихнулась і думаю, буду ділитися з вами, тому що це дуже дієва річ, це дуже надихаюча річ. І інколи буває так, що здається, що ти нічого не зробив, такий весь невдаха, що твої плани там якісь грандіозні, а ти з них зробив відсотків 5. Потім, коли ти береш YearCompass, і ти розумієш, ні чорта собі ти невдаха, ти стільки всього зробив, ти те купив, на те назбирав, цього досягнув, туди поїхав, на таких курсах був, і ти розумієш, тому що коли ти вже в грудні 24-го року, ти не пам'ятаєш, що було в січні 24-го року, ти не згадуєш успіх травня 2024 року, ти не згадуєш то, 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 а воно було. І це ж твій успіх. Це все знаєте, на одну таку ниточку перли нанизується одна, друга, третя, п'ята, десята, і без оцієї п'ятої, десятої ти не був би в цьому становищі, на оцій роботі, з цією зарплатою. Тому це все треба цінувати і треба розуміти, що так були люди, які допомогли, життя дало шанси, але загалом це ти молодець, ти ними скористався, ти набрався сміливості і на це погодитись, це пройти. І сьогодні ти вже у зовсім іншій такій, знаєте, геометричній площині. Тому себе треба хвалити, підтримувати, і якраз після такої дози натхнення і наступний рік можна будувати з більшою впевненістю.
в собі. Це третє відео про YearCompass. Я хочу наголосити більше про слово року. Слово на рік 2025. У нас є багато задач, але одна найбільше хромає. Як цікаво це прослідкувати. В 22-му році, на 23-й рік, я собі ставила завдання на рік становлення журналіста, робота журналістом. Моє оточення – це журналіст. На 2024 рік я прописувала покращити собі фінансове становище. На 2025 рік я собі вже вибрала слово року – це спорт. Не стати прям такою ядреною спортсменкою, але точно регулярно ходити в спортзал. Коли ви також оберете для себе слово року, то тоді треба себе от оцим, ну, я буду на спорті цей приклад показувати. Треба себе оточити нагадуваннями про спорт. Є різні такі статуеточки, то там м'яч, то бутс. Коротше, вони у вас мають стояти десь перед носом, на робочому столі, на ноутбуці, на комп'ютері, на планшеті, на телефоні. Знайдіть найсмачніші картинки, які от є якраз. В моєму випадку про спорт, там спортзал, наприклад, така красива фотографія, там, де дівчина така вже підкачана, красива, там таскає ті гантелі. От я собі таке буду ставити на робочий стіл, і це буде мені кожен день нагадувати, що дивись, вона худа, а ти ні. Це я так фантазую, чим ще можна собі понагадувати. Можна взяти, почитати книги на цю тему. Читала книгу «Не зупиняйся». Так вона називається. Я вам тут покажу. Дуже надихаюча книга. От ви вибираєте свою найслабшу сторону, яку хочете підтягти, і оточуєте себе будь-якими деталями, хоч напряму роздруковані якісь картини, і обставляєте свій побут оцим, щоб не забути. Я взагалі вирішила так, я не буду чекати 1 січня, а от в наступну неділю піду в спортзал. Я не знаю, які у вас проєкти, але впевнена, що це можна почати прямо зараз, щоб для вас вхід в 2025 рік із оцими планами не став стресовим. Не? От, не так раптово це все спало вам на голову, як сніг на голову. А вже зараз почніть підготовку. Ось такі от мої поради. Друкуйте YearCompass, заповнюйте. Якщо ви щось забули, що трапилось за рік, відкрийте галерею, прогортайте, що ви фотографували, де були. Можливо, ви щось забули, якусь яскраву подію 24-го року. Я інколи в Facebook заходжу, прогортую, чим я ділилась, який пост випускала, що для мене було такий якийсь сплеск емоцій яскравий. А я за них забула і не ціную їх уже. Да? Все, всім вдалого початку року.